Ми сподіваємося, що наші гравці справилися з задачами, які ми ставили на зборах, і дуже добре і плідно працювали. Ми дуже задоволені їхньою роботою. Але як практика показує, як ми працювали, як ми працювали, покаже лише офіційні ігри, офіційний сезон. Сподіваємося, що все буде добре. Я всіх цих хлопців знаю. За багатими я слідкував, коли вони грали в ДЮФЛУ, а багато з нами працювали навесні, і ми дуже добре знаємо більшість, переважну більшість наших вихованців ми дуже добре знаємо. Тому це не нова команда, це наші хлопці, яких ми мусимо розвивати і давати їм шлях далі в першу команду. Сподіваюся, що з наших лав багато хлопців перейдуть до першої команди.
Ну, думаю, що фізична кондиція у нас на високому рівні. Ми цілий місяць працювали над цим. Командний дух теж все добре. Ми вже багато років граємо разом з хлопцями, то думаю, що в перший тур ми війдемо всі в добрій фізичній та тактичній підготовці.
В принципі, готові до початку сезону. Ми провели збори. Також ми мали дуже небагато відпочинку, тому ми, можна сказати, не загубили свої кондиції.
Ти, зокрема, тренувався із основною командою. Тут багато гравців, які були і на зборах, і на базі академії тренувалися. Що можеш сказати про свою власну фізичну підготовку?
Тренування з першою командою, вони мені дуже допомогли і ментально, і фізично. Я став трохи впевненіший, типу, в собі і взагалі краще себе почуваю на полі тепер.
Ти їздив і на зимових зборах із основою, зараз влітку був і в Словенії. Який досвід ти отримав?
Це вже інакший рівень. Хлопці вже пограли в прем'єр-лізі. Багато що виніс від тренерського штабу, також від гравців, товаришів по команді. Вважаю, що ті хлопці, які їздили на збори з першої команди, мають виділятися на фоні U-19, брати на себе лідерські якості, тому думаю, все буде добре.
Я впевнений, що всі наші хлопці добрі і гарні, і дуже талановиті, і дуже багато перспектив перед ними, і велике майбутнє у наших хлопців. Це по-перше. По-друге, такою атмосферою, якою обладає наш клуб, немає ніде, я знаю це точно. Так, як відносяться к молодим гравцям в нашому клубі, ніде не відносяться. І наші гравці не мають ніякого психологічного бар'єру, коли вони переходять з першої команди і повертаються к нам, чи йдуть з наших лав до першої команди. Ми одна велика родина.
Вже у п'ятницю команда грає в першому турі української прем'єр-ліги проти «Полісся». Як вам ця команда? Наскільки добре U-19 готова до такого непростого суперника?
Складно. Перші тури вони завжди складні, тому що небагато інформації. Все ж таки зміни, я впевнений, є у «Полісся» в складі, і інформації дуже мало. Тому перші тури вони дуже відповідальні в тому плані, що нам треба буде, по-перше, наших вихованців, які ще вчора грали на ДФЛУ, на другому рівні, як тут не круті, які, я гадаю, все ж таки буде трохи і по своєму возрасту трохи помладше. В трьох командах на рік, на два буде старше, а деякі хлопці на три будуть молодші грати. У нас є зараз на тренувальному процесі 5 хлопців 2008 року, дуже талановитих. А ми, скоріш за все, зустрінемо серед наших суперників хлопців 2005 року.
Дуже добре налаштовані. Попередній матч показав, що буде дуже складно, тому постараємось зробити все можливе, щоб перемогти в цьому матчі.
У нас є 4 новичка, і ще зараз на перегляді хлопці, і ще стоять в черзі багато хлопців. К нам стремляться зі всієї країни. Один крайній нападник, один центральний захисник. Недавно підписали опорного півзахисника і теж і нападника. Тобто, ну, у нас вибір дуже великий, дуже якісний.
Які у вас очікування від нового сезону і, звісно, які цілі ви ставите перед собою?
Перед нашим клубом завжди саме високі цілі. Тому тільки вперед, тільки чемпіонство, і других цілей у нашого клубу нема.